Так, друзі, ну що, їдемо на рибу, тільки виїжджаємо. Сьогодні будемо пробувати ловити ляща карася, ну особисто я. Мій товариш буде ловити на сома, коропа, сазанчика якогось дикого поймати. Їдемо на дику водойму, на Південний Буг. А я думаю, що, блін, ну буде цікаво, по-перше. У нас буде цікава кухня сьогодні, ви побачите це відео. І впевнений, що буде багато пригод. Отже, починаємо. Так, друзі, по чуть-чуть ми зразу розповім. Приїхали на Південний Буг, на дикаря, попробуємо якогось карася сазанчика половити, ляща. По чуть-чуть розкладуємося. Тут я вже такий карасевий підсак, патики поставив. Тут прикормочка вже замішана, там казаночок у нас вже стоїть. Будемо сьогодні щось цікаве варити. І палки. Палки в мене дуже цікаві. Стандартні, дешеві Apache Navigator 3,60. Ні, 2,70 чи 2,90, я вже не пам'ятаю. Катушечки, питань до них нема. Обзор на ліску отут зверху буде, я на цю ліску ловив. Чесно скажу, карась, лящ, плотва ідеально підходить на ці палки, я ними довольний. Зараз будемо далі розкладатись. Патики розставив. Ну, це не я, це Вова. У нього що це? Ультегри, да?
Shimano Ultegra XTC.
XTC 10 тисяч, 10 тисяч, 10 тисяч Shimano Ultegra. Ну вони здоровенні, чесно, балабаки такі гарні. Це Brain,
Шторм.
Storm, Twin.
По-моєму.
Да. Три палки однакові брейновські. У нього родпод Golden Catch і сигналки, які Prologic. А я патики свої отакі поставив. Apache навігатори на карася. До речі, хочете прикол? Приїхали ловити карася, а я ні черв'яка, ні опариша не взяв. Ну це капець. Зараз до нас ще друг приїде. Обіцяв приїхати і <laughs> сподіваємося, що привезе нам наживку. Але в нас є кукуруза, в нас є горох. Попередні рибалки нам залишили. Наш ще свій насадочний кукуруза, горох є і пінотісто куки є. Так що, думаю, не пропадемо. Підтомились, зараз пиріжків отаких смачних з'їмо. І якийсь активатор кльову. Запустили кораблик, альбатроси тут плавають. Вон кораблик запустили. Тестуємо глибину, дивимося, де короп наш плаває. Ну, поки точно не тут.
Я вже повісив вбивцю карася там, кавунчик, фідерну годівницю і ще один кавунчик. Тобто 4 палки я вже снасті, монтажі повісив. А тут в мене монтажний стіл, я колокольчики повішу, тут жодних рибаків окрім нас не буде, так що норм. І оце зараз бардак скоро перетвориться на гарний кемп. Огляд я зроблю. Ще один лайфхак. Зараз я покажу, якщо не впаду. На всі снасті я повісив, на всі монтажі плавунці, щоб наживку, я сподіваюся, що наш товариш приїде і привезе наживку, на всю наживку підіймало ці плавунці, в мене є спеціальні, і воно буде піднімати і не на землі, а над землею. І рибка буде ам-ам-ам робити. У нас тут ще були, ну, взагалі, щоб ви розуміли, ми довго шукали це місце, бо от де ми зараз, щоб ви розуміли, воно було зайняте, тут дві машини стояли, Дача Дастер, ще якийсь чобіток. Два мужика було, я пішком обходив там ген-ген-ген далеко до кінця дороги. Не було місць, завжди камиш був, або на двох взагалі не стати. І ми вернулися назад, тут біля них вирішили розміститися, але мужички сказали, що готові віддати. Тут ще корефан їхній прийде, ми отам місце йому віддамо, щоб він чисто лодку запав, він там буде кружки ставити і так далі. І в чому прикол, типу, блін, по-перше, вони <laughs> нам бонусів яйця, яблука, кавуни домашні, смачненькі дали. І зараз я отут прикріплю, тут буде фото, перше і друге. Спочатку карасика побачив одного, це я тільки що витягував, а взагалі вони так нормально на кружки відловились. І отут збоку ще буде короп, також цікаво, ну прикольно, рибка є, ну на кружки, правда, на горох ловили. Але ми зараз на вудки, я ж вже вам казав, що <laughs> ми забули черв'яки опариші. Ми черв'яки опариші забули. Я сподіваюся, що нам наші друзі привезуть. А я закинувся на горох, кукурузу і куки. Подивимося, що клюне чи ні, і будемо чекати черв'ячків опаришів. Так, друзі, купив бездротового мікрофона, не DJI, але потестить нормально. Зараз перевіримо, як мене чути. Тут ми закинулися на сома. Що ми закинули на сома? В першу чергу це печінка, друге це тюлька. Ну, спробуємо, може щось піймається. І ще закинули африканську муху, може якусь скоро попіймаємо. А тут я поки закинувся горох, кукурудза і куки, так як у нас ми забулися взяти <laughs> черв'як та опариш. Міша, наш товариш, приїхав. Спробуємо зараз перезакинутись на опариша. А ще, можливо, жінка іншого мого товариша Вови привезе нам черв'ячків. Але Буде це чи ні, не знаю, але хоча б дві пачки опаришів є, і ми зараз перезакинемось. Потихеньку збираємо наш кемпінг. Хотів вам показати розкладачку Ranger. У мене почти все Ranger. Стільця Ranger, столики Ranger, вон ці столики, вон стільця сидять Ranger. Ось така розкладачка. Компактна, дуже маленька, але розкладається і 150-200 кг десь може витримати. Ну, взагалі, річ чудова. Я дуже нею задоволений. Кармашек є для телефончиків, там презервативів і так далі. Так, дивіться, це ми тут будемо ночувати. Це палаточка Fox EOS 2 Man. Вообще мега кайфово. Це вже накидка зверху є. А ми вже накидку поставили, тому що не знаємо, чи вночі буде дощ і тепліше в рази буде. Тут у нас будуть прожектори, тут вже одна розкладачка, обігрівач, моя розкладачка, і я вже спальник поставив. Ну, взагалі топчик за свої кошти, а це не малі. І гарні тут, і патики. Ну, взагалі топ. Пізніше я вже в робочому моменті скину наш кемпінг вже з фонариками, з ліхтарями, там буде дуже гарно. Коротше, ми не дочекались солянки, заказали Макдональдс. Топчемо, боже мой. А тут ще пес щось прибіг. Пес, що ти хочеш? Ля-ля-ля-ля-ля. Дай, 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 пес! Смішний пес. Топтати чиза на рибалки просто божественно. Да, мене ще заматюкають і скажуть, щас мене собака забере чиза.
Ну ж бери нагетси.
Заматюкають мене, що на рибалки треба готувати. Але інколи отаке хочеться затоптати.
Я взяла 20 штучок.
Люди, ви просто не розумієте. Дивіться, яка романтика, казаночок. Чуть-чуть криво стоїть, ну ладно. Але буде зараз нам варитись. Соляночка така смачненька, просто бомбічські. Друзі, кострик нас палає. І тут, о, дивіться, зараз вже щось булькає, таке просто романтичне, незвичне. Соляночка буде просто чудова. Так, ну щоб ви розуміли, на рахунок риби, ну, тринога теж збоку будемо знімати. По рибі в нас все стабільно, нічого не клює. Пес у нас цікавий, але наше коханнячка — це соляночка, яка буде все готова. Дивіться. Ах, кайфи! Так, поки вони матюкаються, у нас тут захід сонця через деревка, там берізки гарні, коротше, типу, блін, нас знімаю. Ну, тут дуже місце дуже вайбове, дуже класне. Буг дійсно широкий, там взагалі дуже широкий. Тут у нас островок, там може коробці будуть. Да, Боня? Боня, сидіть.
От пес поганий. Боня, лежать. Молодець. Боня, сидеть. Боня, дай, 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 дай. Дай, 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 пес. Ну дай, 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 дай. Дай. Боня. Дай, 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 дай. Сидеть. Лежать. Боня, лежать. Молодець, Бонька. А тепер Боня біжать. Як коняка побіг. Рар. <laughs> Контент. Будемо отаку смакоту, це огірки і лимончик, кидати в нашу соляночку. Дивіться, просто. А запах просто не передати. Просто бомбічний. Бачите, як воно класно булькотить просто. А зараз ми що кидаємо?
М'яско.
М'яско, дивіться, тут таке. Боже, я б його вже з'їв. Так. Та ви що? Соляночка на природки. На вогнику. Ай, кайфи, ребятки, це просто кайфи. Просто, а що ми зараз додаємо?
Це соус.
Томатний?
Томати з паприкою.
Томатний з паприкою такий. Ай, кайфи. Там захід сонця, пес бігає. Риба не клює. <laughs> Ну, друзі, перша рибка є. Дивіться, який парус. Правда, густерчик такий, підлящик невеличкий, типа, блін. Але перша рибка вже є. Побачимо, що далі буде вечірній кльов. Я тільки що 5 хвилин назад казав, зараз буде кльов. І ось перше клювання на колокольчик, ну на опариша воно взяло, але є. Так, ми вже трішки фонариків повісили тут. Китай, це лотерея. Раз, два. Зараз зніму. Ну, Міша, тікай. Отакий вход в палаточку, щоб не промазати, куди йти. Далі, отут у нас ще буде один прожектор, далі другий. І на мої вудки, і на Вовни родподи, щоб ми бачили, куди бігти і так далі, і тому подібне. Погодка штіль, хвиль нема. Боже, це ще в нас костер димить. А соляночка вже готова. Ну зараз. Боже, ребятки, там така пісня, просто очманіти. Розкажу, коли попробую. Так, друзі, наша палаточка стоїть. Рибка така собі актив робить. І ми гріємося біля кострика. Там десь кіт питався його покормити, а воно дурне втекло. Ну ладно. Будемо чекати. Вечірня там одна густерка була, типу підлящика, да? А може вночі щось і буде. Будемо дивитись.
Або остров щось, або щось є.
Да. Остров.
Остров? А, остров ось. <laughs> А ми так обрадувалися, що клюне. Зараз я трішки підсвічу цей острів.
Та ну вас в баню, блін, з вашими островами.
<laughs> От то, що нас попереджували. Остров приплив, а ми думали, що клювання.
Да.
Он диви, дві вудки клює. Ну ладно. Це якась була риба, але ми пів острова тянемо. Вон там острів далі. Є?
Ні.
Нема. Був обрив.
Нема, жалко. Да,
Але оцей острів. Вон, бачите, острів оцей. Просто капець. Я всі вудки теж свої перекинув, а в мене одну вудку обрізало. Я навіть не знаю, чи буду закидувати. О, і третя вудка пішла.
да. Та ні, я думаю, що нема сенсу навіть перекидувати.
Ні. Та є сенс, але острів буду плавати. Друзі, щоб ви розуміли, туман просто капець зараз. Ну, це все майорить туман, що ви бачите. Я вудки всі свої витягнув, в мене одну обрізало. А далі почали пливсти островки, отакі, з водорослями. І ми прийняли рішення, от поставили утки на палаточку, закрили отак. І дивіться, яка вже роса, да? Вже на вудках, ой, на вудках, на палатці. І ми прийняли рішення не закидуватися до ранку, тому що, ну, кльов такий собі, але якщо ми навіть перезакинемось, будемо очікувати якесь клювання, то все одно будуть пливти отакі островки. О, який фонарик пішов. Будуть пливти такі островки і все перепутає, і обриви будуть, і т.д. і т.п. Ну, коротше, да вон.
Навіть не видно острова. З цим ліхтарем його навіть не видно.
Да он на цей то, що пливе, зараз покажи. О, оце то, що пливе, дивіться, ну, типу, блін, ну вообще капець, нема сенсу закидуватись.
А це видно.
Добрий ранок. Буг парує. І там також якась покльовочка була на цей другий спінінг. Зараз подивимось. Але взагалі, ранок чудовий. Я вже багаття розпалив. Будемо тут солянку гріти. Ну, кайфи. Природа просто чай.
Так, друзі, перший карасик є. Ну, такий чуть більше ладошки. Але вже є. А на що поймав? На этот опариш. Зараз буду вішати ще опариш. Так, я вже перезакинувся. Будемо чекати наступної покльовки. А щоб ви розуміли, весь Південний Буг в лебедях. Я і прокинувся сьогодні через те, що тут кругом лебеді. Їх просто дуже багато. Так, друзі, ранковий кльов. Ось ще один карасик-балабасик. Вже бачите, на крайню оцю витягнув. Ну, взагалі дуже круто, типу, блін. Кльов ранковий мені подобається. Зараз будемо наживляти і далі ловити. Так, тут або можливо клювання, або вже риба давно сидить. Бо я зранку закинув і ще не перекидав цю вудку, але щось сіпає. Ліски нема. Але може щось бути. Будемо дивитись. Так, друзі, дивіться, зараз буде клювака. По чуть-чуть натягує. І зараз будемо дивитися. Але має гарно дьорнути. Щось затихло. А можливо, то рак був. Є така фішка, що от такі слабі якісь незрозумілі клювання, це може бути просто рак, колупається на наживки. У мене там опариш. Ну, подивимось. А у нас є риба на крайню праву. І ось такий карасик. Балабасик попався. Зараз будемо перезакидувати. Знову спрацювання на крайню праву. І отакого сопливого витягнули. Ну, трішки покльовує. Ну, ранішній кльов є. І щось другу палку опустив, але далі не хочу. Опять думаю, що якийсь рак грається. Щоб ви розуміли мою удачу. Була покльовка на крайній правий. І вон лежить мій карась. Питається, чи це этот підлящ. Я не бачу. Він дергається, питається щось зробити. Я не знаю. Бачите, він і сам не може вилізти звідти. Як мені тягнути? Давай хоч щось уже роби. Дивіться, як питається. І це мені треба через все це протягнути. Ну, я вже трішки наловчився, але він, мабуть, вже нирнув. Ну, в общем, кинув. Так, друзі, пахне якимсь клюванням. Подивіться на кінчик. І зараз буде колокольчик теребенькать. Ну, щось тільки трішки-трішки починає дзьобати, але кінчик дергається. Я жду, коли буде нормальне спрацювання, колокол потягне. Або опустить до землі.
Очікуємо. Щось довго його мережить. Або щось пробує, або там, або знову раки, або якась дрібнота попалась. Ну, зараз дізнаємося. Дьоргає кінець водилища, а клювання ще не було такого, щоб потягнуло колокол. Або довбить приманку. Будемо дивитися. Але вже хочеться щось якогось знову гарного карасика витягнути. О, дивіться, дивіться, дивіться. Вже йде, чуть-чуть попустило ліску. Ну, щось там маленьке точно є. Опускає. Ще опускає. Шатає он кінчик, бачите? Але я хочу, щоб гарно клюнуло. Але я впевнений, там якась точно дрібнота сидить. Ох, щось там скидується, ви бачили на відео. Ну давай ще разок. Або я зараз витягну. Там точно якийсь підлящик є. Він буває так лениво клює. Буде ще клювання, ні? Да? Ні? Ладно, зараз буду тягнути. Так, ну, це карасик клюнув. Такий хороший карасик. Тихенько. Ось такий карасик. Норм. Але взагалі таке невідоме було клювання, незначне, маленьке. Але рибка вже є. Дивіться, що там робиться. Там такий галас вони здіймають, просто капець. Двіж роблять гуси-лебеді. Дивіться, що робиться. Вон стая, яка полетіла ключем. Я не знаю, чи вам чути, чи вітер все задиває. Але туди-сюди ганяють. Гарно як. Ну ось, друзі, пригоди пливуть і треба всі палки перекидувати, бо зараз цей островок все забере. Так, друзі, ну, мікрохвильовки немає у нас. Будемо розігрівати нашу соляночку прямо тут на вогнищі, отак. Ну, бомбічно. Зараз поїмо тепленького. Просто кайф. Так, а у нас було клювання, але каже, що зійшло. Ні, я думаю, там є, але мелоч.
Ні, зійшло.
Зійшло? Ага, да, все, зійшло. Ну ладно. Ну, і момент істини. Зараз будемо нашу соляночку. Дивіться, подожди, покажи лопатку. Прикормка трекер. Ой, прикормка трекер. Лопатка трекер для прикормки. У рибки своя прикормка, а у нас своя прикормка. О, та ви що? Просто така пісня-пісня. Як воно пахне. Просто кайфи.
Та то не клює. <laughs>
Та здається.
Да, я чувствую, 2-3 полумиска буду. Зараз ще хлібчик візьмем. Просто кайф. Зараз і другу ету, як його, тарілочку положимо. Смакота.
Одинаково, что у вас, что в Ниле одинаково.
Ну, щось хороше даже.
У вас даже больше.
Гарний карась.
Дуже гарний. Аби тільки не зірвався.
Ну, надо было тогда мне сказать заранее.
Опа! Є! Це добре. Так, друзі, я думав, що цієї напасті тут нема. Канальний сомік і вже в Ворошилівці. Ну йо-майо, ти тікаєш від нього, а він по п'ятам за тобою. Йо-майо. Ну, блін. Звісно, його треба викидувати, в воду ніколи не вертайте, вбивайте, це вредитель, він не потрібний. Так, друзі, ну і потрішки завершуємо. І от сьогодні у нас такий улов. Раз карасик, два карасик, два подлящика. Коротше, 5 карасиків. Ось отак. Ну, прикольно. І все майже зранку. Карасики такі гарні, на сковородочку точно будуть. Так, друзі, ми завершили риболовлю в такому чарівному місці. І дуже цікава тенденція. Ми вчора заселялись, тут рибаки до нас були. А сьогодні ми виселяємося і нові рибаки приїхали. А так, черга за чергою, і тут рибка є. В цілому риболовлею задоволені. Вперше приготували соляночку на рибалці. Дякуємо Вові. Вова вон. <laughs> Так, далі. Рибу бачили, я вчора одного підляща поймав і сьогодні відловився гарно по карасикам. Тому сказати, що дуже все печально, ні, риба є, оце на відео ви зараз побачите, ну, бачили раніше. Канальний сомік є, оце таке, ну, не сильно гарне. А так, в принципі, кльове місце, природа чарівна, рибку бачили. І до наступних пригод. Дорогі рибацюги, коли риба не клює, треба когось ще покормити такого гарного, красивого. Да? Диви, який гарний. Так, а ну зараз буде шоу. Дуже важливо. Дай копитися. Дай копитися. Ні? Гарно, гарно. Що ти гупкаєш? А ну я рядом стану. <laughs> Щось товкає мене. Гарно. Ох, диви. Вообще кайф. Все, дай копито, дай копито, дай копито. Спасибо. Ой, який гарний конь. Дай покорми його. Так, все. Давай, молодець, молодець. На, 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 на. Молодець. А де можна погладити його?
По голові можеш погладити. Ну, тільки не в зубах.
Не любить. Ну ладно.